От ми виготовили сьогодні вже 110-ту баню, маємо 168 замовлень, і ніхто крім нас їх не робить. Це не тільки гігієна, це і гарний настрій. І помився, поправ.
Нам передають волонтерську допомогу від фонду Петра Олексійовича, куди входить плівка, утеплювачі, кабеля, планшети.
Дуже зручний засіб електронний, який дозволяє паперові карти замінити роботою в планшеті.
На сьогоднішній день ставимо пріоритетом танкові бригади. І оце є вантажівка. Ми завезли всього вже 300 вантажівок. Взяв я їх на складах НАТО.
Така техніка завжди потребується в армії, і чим її більше, тим краще, повірте.
Кожен тиждень ми збираємо в різній комплектації від 10 до 20 мільйонів гривень товарів. Це і безпілотники, вантажівки, це і дуже дефіцитні шини. Але сьогодні ми говоримо не лише про це, ми говоримо і про закон про спрощення отримання статусу учасника бойових дій. Ми не маємо сьогодні примушувати військовослужбовця писати заяву, заповнювати папери, збирати довідки. Командир батальйона подає на комбріга подання, хто є в БРках і був. Командир бригади передає Міністерство оборони, Міністерство оборони вносить в реєстр, і ми за 2 тижні для 850 тисяч українців, які служать в рядах Збройних сил і брали участь в бойових діях, оформлюємо статус. Я поставив завдання, щоб це було вирішено протягом місяця. Нам треба єдність. Єдність є фактором, який забезпечив відсіч Путіна, починаючи із 2014 року, коли я був президентом, і що особливо з 24 лютого. Єдність. Навколо чого єдність? Навколо Порошенка? Чи навколо Зеленського? Чи навколо... Ні. Єдність навколо Збройних сил і єдність навколо нашої держави. І тому я подав другий законопроект. Призначення всієї номенклатури керівників має відбуватися, безумовно, президентом за поданням командувача Збройних сил. І третє, ми зробили, щоб спростити процедуру ВЛК. Якщо людина поранена, якщо людина має бути демобілізована, не треба її по 7-8 місяців ганяти. Я вчора провів робочу групу і теж можу сказати, що поки що, знаєте, тримаю <laughs> пальці, що будемо, чи кулаки, що будемо рухатися в правильному направлінні. А мої зустрічі тут – це те, що ви від вас почути. От якщо треба щось робити, щоб ми саме так і робили.